Кращі спортсмени з усієї країни від п'яти до п'ятдесяти одного року, учасники та переможці національних і європейських чемпіонатів зійшлись на відомій чернівецькій трасі міжнародного спортцентру «Суперкрос».
Безумовно, це найбільші змагання цього року в Україні. І дуже важливо, що ми відновили змагання все-таки на трасі Суперкрос.
Неперевершене видовище отримали глядачі. Адреналіну додали круті піке вправних мотокросменів.
Скажу, не два в одном, а пять в одном. И общение с людьми, которых не видел уже полгода, с друзьями. И отличная гонка, и отличный прием, замечательное настроение. Погода вот сопутствует, слава богу.
Организаторы молодцы, что провели вообще гонку. Сейчас с этим очень трудно, тем более чемпионаты Украины, так как федерация — это государственная структура, и э, тяжело сейчас проводить эти соревнования, это очень финансово дорого.
Спортсмени змагались у Чернівцях протягом двох днів у п'яти класах мотоциклів. Чемпіоном України з мотокросу в класі «Оупен» став киянин Роман Морозов. Відвідав змагання міністр молоді та спорту. Дмитро Булатов також нагородив переможців десятих ювілейних змагань зі стрільби з лука, що відбувались протягом трьох днів. Володарем Кубку Буковини став скачок Олександр із міста Суми. Перше місце серед жінок виборола чернівчанка Вікторія Олексюк. Серед кадетів першим став чернівчанин Іван Кожокар, а серед кадеток Соломія Трапезнікова зі Львова.
В Україні змагання відбуваються в усіх її куточках. Більш того, це дуже єднає. Сьогодні, наприклад, на мотокросі та на стрільбі з лука збираються хлопці з Донецької, Луганської області, з Криму, з інших регіонів. Це єднає, це дуже приємно.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.